Саме звідси у Львові наприкінці листопада розпочався Майдан. двадцять шостого студенти вийшли на страйк.
Тоді ми ще думали, ну, питання євроінтеграції, воно стояло для нас дуже важливо. Тобто ми це і в університеті обговорювали, і, і, і так між собою в середовищах. Але вже тепер мені кілька років по тому зрозуміліше, що це було взагалі питання вже менше, тобто великою мірою і тих європейських цінностей і так далі. Але це був каталізатор, насправді давно вже була пора щось змінювати. Початкове, що було, воно було дуже радісне, навіть якось піднесене по-своєму. Ми ще не розуміли, чим це закінчиться.
На площі біля пам'ятника Шевченку львів'яни цілодобово підтримували київських мітингувальників. У гарнізонному храмі неподалік збирали усе необхідне. Звідси частина їхала на допомогу до Києва.
Храм перетворився справді на такий певний тил Майдану, де за двадцять чотири години люди принесли все, що могли. Ліки, продукти, якісь такі, навіть пригадую, будівельні каски. Це стало таким єднанням людей, які були на Майдані, і тих людей, які хотіли там бути, але не могли.
На Київський майдан поїхав і львів'янин Андрій Меаковський. Ці кадри тоді на всіх українських телеканалах. Перед працівниками «Беркуту» люди грали на піаніно, поміж них і Андрій Меаковський.
Для мене це було можливість показати їм, що з того боку живі справжні люди, і це не якісь, не якась бедлота, не якісь екстремісти з коктейлем Молотова, а культурні люди, які хочуть змін до кращого. Ми виставляли екран для Беркуту з, з транслюванням правдивих новин і так далі. Це, напевно, найбільше яскраве.
Цією акцією молодь закликає регіоналів та позафракційних депутатів перестати бути виконавцями волі Віктора Януковича.
Далі в Києві почались розстріли. А до Львова привозили перших загиблих. Їх хоронили як героїв на Личаківському цвинтарі.
Ми подорослішали за рік на сім років. Україна для себе зростила на Майдані Трохи травмоване, але зріле суспільство, яке принаймні може сформулювати те, чого воно хоче.
Для мене він багато що дав, тобто і суспільство громадське досить суттєво розвинулося з того часу. Сподіваюсь, вдруге не доведеться. Все ж таки революційні зміни – це дуже, дуже небезпечний процес.
Коли пролилася кров, що ми вже не маємо права стояти осторонь впродовж всієї історії. Допоки Бог нам дає можливість дихати, допоки ми живемо, ми не повинні зрадити цінності Майдану, оцю, оцю бажання бути справедливості. Як, як сьогодні пригадую, як тоді актуально звучали всі питання нечесності, хабарництва і так далі. Нині, на жаль, це вже трішки якось призабулося, напевно. Це справді було щось дуже таке від Бога. По-людськи це би ніколи Майдан не вистояв.
Олена Данило, Роман Гнатишин та Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.